Всім привіт! Ну що, друзі, дивіться, для чого ми вирощуємо кролики. Це таке дієтичне м'ясо, смачненьке, м'ягеньке. Ну і, коротше, особливо ми її дуже полюбляємо. Особливо наші діти полюбляють. Це така смакота. Ну і зазвичай ми кролика готуємо в такому вигляді. Найчастіше він у нас на решітці. Ну і ще один такий у нас вигляд. Це коли ми його тушкуємо. Також дуже смачний. О, ну а там вже як тушкувати, то треба декілька кроликів за раз. Тоді воно виходить набагато смачніше. А так, для мене це є найшвидше по м'ясі. Получається, ну, заздалегідь, так як в суботу ввечері я забиваю там одного або два кролики. Це вже дивимося по обстановці. Швидке м'ясо, свіже. Ну і вже на неділю воно за ніч замаринується. Ну і на неділю ми її жаримо. Такий ось недільний у нас, як би сказати, підвечірок, вечеря. Дружині вже не потрібно на кухні щось там придумувати. Це вже моя задача. Розкласти вогонь, ну і зжарити м'ясо наше. Тож, в селі жити, я скажу, що кролик це най, такий найкращий е, по м'ясі, так як я називаю їх живий холодильник. Получається, він росте швидесенько, ну і таке швидке м'ясо. І виходить, не потрібно е, зараз там великий об'єм їх забити, а так собі можна розтягувати задоволення навіть там на місяць, і виходить, є <clears throat> на кожну неділю по кролику або по два. Ну, якщо більше вирощувати. Це так для, для домашнього вирощування саме то. Ну, а зараз у нас вже весна, скоро літо, то в селі це такий метод, ну, навіть і на дачі, дуже класний, бо є травичка, є зелень, плюс якийсь там зер, зерносуміш. Ну і виходить, нема таких великих затрат. Ну а вихід дуже гарний і смачненький. Правда, камера вам не передає, як воно пахне. Ну, але пахне смачно.